Слава Ісусу Христу, дорога християнська сім'я! Сьогодні маємо Євангелію від Матея, 21 глава з 28 по 32 стих. А як вам здається, один чоловік мав двох синів. Прийшовши до першого, він сказав: «Піди-но, дитино, сьогодні працюй у винограднику». А той відповів і сказав: «Готовий, пан отче», і не пішов. І прийшовши до другого, так само сказав. А той відповів і сказав: «Я не хочу». А потім покаявся і пішов. Котрий же з двох учинив волю батькову? Вони кажуть: «Останній». Ісус промовляє до них: «По правді кажу вам, що митники та блудниці випереджують вас у Боже Царство. Бо прийшов був до вас дорогою праведності Іван, та йому ви не повірили, а митники та блудниці йняли йому віри. А ви бачили, та проте не покаялись опісля, щоб повірити йому». Господь промовляє до фарисеїв і книжників, каже, батька було два сина, прийшов він до першого і каже: «Ходи, сину, працювати в виноградник». Каже: «Добре, з радістю». От, але пізніше не захотів і не прийшов. Так, він говорить це до фарисеїв, каже, бо тому що вони якраз ті, які мали прийняти Месію, ті, які мали повірити Іванові про те, що він говорив про Ісуса як про Месію, але вони не прийняли і сказали ні. Тим не менше, інші, яких вони вважали грішниками, так, це були митники, блудодійниці, тобто вони повірили, вони покаялись. Хоча спершу вони сказали Богові ні, жили грішним життям, але пізніше покаялися. Господь промовляє також і до нас, тому що я можу одразу з радістю прийняти Христа, сказати Йому так, мені подобається, мені хочеться молитися більше, служити Йому, ставати Його учнем, але з часом можу відійти від Нього. Сказати: мені вже не цікаво, мені вже не подобається, я вже змучений, не хочу, і потрошки-потрошки відходити від Бога. А також є інші люди, які, можливо, живуть грішним життям, так, але вони каються. По правді Господь їх прощає, бо Господь любить всіх. Важливо тут те, що ми говоримо, це є важливо, але також важливіше є те, які є наші вчинки. Чи наші вчинки підтверджують нашу віру? Бо, як казав апостол Яків, що віра без діл є мертва. Слава Ісусу Христу!